двадцять п'ять років від трагічної загибелі журналіста Георгія Ґонґадзе. Колеги і друзі вшанували його у Києві. На Контрактовій площі з'явилась експозиція «Щоденник Георгія Ґонґадзе» з його висловами, які дають зрозуміти, чому він став знаковою особистістю у поколінні українців, яке добивалося правди.
Вересня почали запрошувати всіх друзів. Я пригадую, звісно, ці новини про, про викрадення, про пошук,
У той час, коли інтернет ще був диковинкою, Гонгадзе заснував політичне інтернет-видання «Українська правда», в якому нещадно критикував владу за корупцію, наступ на свободу слова та закликав до змін. За ним стежили й одного разу, шістнадцятого вересня двотисячного року, Георгій не повернувся додому. За півтора місяця в лісі на Київщині знайшли його обезголовлене тіло. Викрадення й вбивство журналіста сколихнуло масові протести, стало кінцем кар'єри президента Леоніда Кучми та змінило увесь політичний ландшафт в Україні. Розслідування тягнулося багато років. Зрештою, винуватці опинилися за ґратами. Довічне отримав начальник міліцейської розвідки генерал Олексій Пукач, який особисто задушив Гонгадзе. Ще четверо його спільників, також міліціонери, отримали різні терміни ув'язнення. Тодішній очільник ем ве ес Юрій Кравченко загадково загинув, нібито наклавши на себе руки. Однак удова журналіста Мирослава Гонгадзе і сьогодні вважає, що організатори вбивства залишились непокараними.
Останнє судове засідання у цій справі відбулося в двадцять першому році, в липні двадцять першого року. Був покараний останній виконавець цього жахливого злочину генерал Пукач. На жаль, організатори цього злочину не понесли покарання і навряд чи це станеться, тому що в Україні далі продовжує бу-, залишатися змова еліт.